Наша громада виділяє достатньо уваги і ресурсів для забезпечення лікарні новим сучасним обладнанням. Я хотів би, щоб ви почули декілька слів фахівців, які працюють на тому обладнанні, яке придбала наша багатопрофільна лікарня.
Доброго дня, я медичний директор Вараської багатопрофільної лікарні. Наша лікарня отримала медичне обладнання, яке на сьогоднішній день вже працює. Медичне обладнання у вигляді апарату ШВЛ, який є багатофункціональним і надає допомогу жителям нашої громади.
Вітаю! Я Луцик Тетяна Анатолівна, завідувачка відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії Вараської багатопрофільної лікарні. З приводу апаратів, які закуплені нашою міською радою, ми вдячні за ці закупівлі. Це новий прогресивний шаг в респіраторній підтримці в нашому відділенні. З 2000 року ми працюємо на подібних апаратах. Це апарати високої якості. Він допомагає нам виходжувати тяжких хворих з тяжкою респіраторною патологією, з тяжкими сепсисами, з тяжкими післяопераційними ускладненнями. І без нього, я вважаю, якість надання буде страдати.
Варто відзначити, що апарат штучної вентиляції легень Гамільтон дихає разом із пацієнтом або замість нього, коли власні сили людини вичерпано. Він самостійно аналізує об'єм легень, адаптується до стану пацієнта та підтримує його дихання в найкритичніші моменти. У складних післяопераційних випадках, при гострих ураженнях легень чи нестабільному стані він дає шанс. Це не просто обладнання, це новітні технології у Вараській багатопрофільній лікарні, які щодня рятують життя.
Ми задоволені співпрацею з нашою міською владою, тому що вони прислухаються до наших бажань. Придбано також інше обладнання, яким ми користуємось і яке функціональне і доброякісне.